Джуді Муді. Книга третя. Луна друга. Наступного дня Джуді прийшла зі школи і залізла на дерево. У неї, Джуді Муді, були проблеми з великої літери П. Чому? Всенька її сім'я зла на неї через те, що вона відпустила на волю жабу. Вона лише виконала свою частку роботи з урятування світу. Стінг побачив її на дереві. Гей, це нечесно, мама з татом казали, щоб ти одразу йшла до своєї кімнати. Це моя кімната, сказала Джуді. Відтепер я буду жити тут, як Джулія Баттерфляй Гіл. Хто? Дівчина, яка жила на дереві протягом 2 років. Нам пан Тод розповідав. У Каліфорнії збиралися вирубати велетенські старі секвої, тож Джулія Баттерфляй Гіл вилізла на одне з дерев і залишилася там. Лісоруби не могли зрубати дерево, на якому сиділа людина. Вона навіть назвала дерево Луна. Ти не можеш жити на дереві, Джуді, сказав Стінг. Для тебе Джуді монарх Муді. Та добре вже, добре, сказав Стінг. Якщо я житиму на цьому дереві, прийдуть газетярі, а також люди з телебачення, усі дізнаються про те, наскільки важливі дерева. Я назву моє дерево Луна Ту, тобто Луна друга. А? Луна ти, Луна я. Ги-ги-ги, сказала Джуді. Стінку, тобі доведеться бути моїм гінцем. Гінцем? Так, гінцем і посланцем, продовжила Джуді. Піди, принеси мою рацію. У Джуді Баттерфляй Гіл був мобільний телефон на сонячній енергії, а я спілкуватимуся з людьми з допомогою рації. Стінг повернувся з рацією. Джуді спустилася нижче, Стінг став на ящик з-під молока, щоб передати її Джуді. А тепер принеси мені ліхтарик, скоро сутенітиме. Стінг пішов і приніс ліхтарик. А тепер можеш принести мені склянку води? Попросила Джуді. Води? Для чого тобі вода? Запитав Стінг. Я хочу пити. Забудь, відповів Стінг. Я заплачу тобі 50 центів. Як довго ти там збираєшся сидіти? Запитав Стінг, обдумуючи, скільки він зможе заробити грошей. Джулія Баттерфляй Гіл сиділа на своєму дереві протягом 738 днів. Раніше чи пізніше, Стінку, ти принесеш мені води і сочевиці. Джулія Баттерфляй Гіл їла сочевицю. Сочевицю? Ти ніколи в житті не їла сочевицю, вигукнув Стінг. Він приніс пляшку води. Ти винна мені 50 центів, сказав Стінг. Сочевиця скінчилася. Я забув, що використав усю, коли робив модель Empire State Building у школу. Сподіваюся, я навчуся любити квасолю, сказала Джуді. Ик. Сюди йде Рокі, повідомив Стінг. Він подзвонив, і я сказав йому, що ти тепер живеш на дереві. А ще я сказав йому, що в тебе будуть серйозні проблеми, коли мама з татом дізнаються, як одразу після школи ти не пішла прямісінько до своєї кімнати. Це моя кімната. Тоді можна я переселюся у твою кімнату в будинку?
Рокі вибіг з-за рогу будинку. Що не так, Джуді? Маю на увазі, окрім тебе самої. І Рокі розсміявся сам зі свого жарту. Джуді не сміялася. Джуді не вимовила ні слова. Ти маєш називати її Джуді Монарх Муді, сказав Стінг. Ага, я зрозумів, вигукнув Рокі. Як ту дівчину, що жила на дереві. А що ти робитимеш, коли піде дощ? Я сховаюся під листям, буркнула Джуді. А коли стане темно, не здавався Рокі. У мене є ліхтарик, відповіла Джуді. Тепер розумієш, що я мав на увазі? Запитав Стінг. Спочатку вона збожеволіла від сміття, потім був якийсь дивний жук, може, вона з дуба гепнулася. Рокі та Стінг попадали на землю від сміху. Як ми збираємося змусити її спуститися? Запитав у Рокі Стінг. Пан Тод розповідав, щоб примусити її спуститися, лісоруби вмикали голосну музику і цілу ніч світили на Джулію Батерфляй Гіл яскравими ліхтарями, сказав Рокі. Ну що ж, час для операції «Бумбокс», оголосив Стінг. Вони врубанули голосну музику, щоб роздратована Джуді спустилася з дерева. Та вона затулила долонями вуха і наспівувала патріотичну пісню «Прекрасна в неосяжних небесах». Що ще вони випробовували на Джулії? Запитав Стінг. Подавали до суду, відповів Рокі. Я подам на тебе до суду, якщо ти не спустишся вниз, закричав Стінг. За що? Запитала Джуді. За те, що ти сидиш на дереві і уникаєш покарання чи щось таке. Чи щось таке, сказала Джуді. Давай спробуємо потрусити дерево, запропонував Рокі. Вони схопилися за дерево і спробували труснути його. Та на дереві не ворухнувся жоден листочок. Це ще гірше, ніж укуси комах, сказав Стінг, показуючи свою пошкрябану корою руку. Гей, Джуді, мені потрібен лікар, справді, піди принеси свою лікарську валізку. Гарна спроба, сказала Джуді Монарх Муді. Саме тоді підійшла миша і залізла на дерево. Дякую за компанію, гукнула Джуді. Тепер я тут не самотня. Чудово, сказав Стінг. Тепер миша також не захоче спускатися, і нам треба буде називати її миша, яка проковтнула хвіст Муді, чи якось так. Я мушу лишатися тут, сказала Джуді, задля всіх дерев, і сов, і білок летяг, задля всіх, кому потрібні дерева, навіть заради людей і жаб. Давай просто залишимо її тут, сказав нарешті Стінг. Кому яке діло, якщо вона впаде? Кому яке діло, що у неї будуть серйозні проблеми? Навіть Джуді Монарх Муді не може залишитися на дереві назавжди. Тобі треба ходити до школи, нагадав Рокі. Джулія Батерфляй Гіл отримала звання доктора наук, поки сиділа на дереві, прокричала у відповідь Джуді.
Можливо, якщо ми не звертатимемо на неї уваги, вона спуститься, припустив Рокі. Операція ігнорація, проголосив Стінг. Стінг та Рокі зайшли в будинок. Миша зістрибнула з гілки і пішла за ними. Зрадниця! Крикнула Джуді кішці. Жити на дереві було трохи самотньо. Джуді думала про те, чи Джулії Батерфляй Гіл також було самотньо. 738 днів. Це довго. Джуді ледь витримала 738 секунд. Через кілька хвилин у двір знову вибігли Стінг та Рокі. Стінг вимахував у повітрі конвертом. «Гей, ти там, на горі!» – сказав Стінг. «Джуді Монарх Муді!» «Що тепер?» – запитала Джуді. «Ти отримала лист від шалених смужок!» – закричав їй Рокі. «Справді?» – спитала Джуді, дивлячись униз зі своєї гілки. «Відкрийте і прочитайте мені». «Ні за що», – відказав Стінг. «Ти маєш спуститися і зробити це сама». «Я не збираюся падати через твої хитрощі, Стінку», – сказала Джуді. «Я прочитаю», – погодився нарешті Стінг. Він відкрив конверт, розгорнув лист. «Дорога Джуді Муді», – прочитав Стінг. «Мабуть, вони не знають, що ти ще й монарх». «Просто читай», – крикнула Джуді. «Вітаємо! Ви переможець конкурсу дизайну лейкопластиру від шалених смужок». Джуді не вірила власним вухам. Вона злізла зі своєї гілки на луні другій так швидко, як леопард спускається за здобиччю. «Дай-но мені». І вона стала читати. «Дорога Джуді Муді, ми сумуємо за вашою усмішкою. Будь ласка, зателефонуйте нам і призначте зустріч зі стоматологом у зручний для вас час». Стінг та Рокі пирснули зі сміху, як порскає соком перестиглий помідор. «Стінку!» – заволала Джуді. «Ти розіграв мене! Цей лист не від шалених смужок. Ти змусив мене спуститися з дерева, тому що стоматолог сумує за моєю усмішкою». «Це спрацювало», – втішився Стінг. «Гарненько подивися на цю усмішку», – сказала Джуді, вишкіряючи зуби, як уссурійський тигр. «Чи це означає, що ти не віддаси мені свою кімнату?» – запитав Стінг. «Гррррр!» – відповіла Джуді.